Є багато дітей, які прибирають, але ми не маємо інформації, тобто вчасно не подається транспорт на вивезення сміття, потім випав дощ, вітер, значить, це сміття розвіялось, десь дощ розмив, і треба починати все спочатку. Тому сьогодні ми їм дали контактні телефони служб, які будуть координувати ці всі дії, попросили їх попереджати про початок проведення робіт і, відповідно, кожен день вони будуть подавати нам таку інформацію, що зроблено, як зроблено, для того, щоб ми могли вчасно надавати ту чи іншу допомогу по наведенню порядку на їхній закріпленій за ними території. Відгукнули всі з розумінням, всі розуміють велике християнське свято і все-таки в місті потрібно навести порядок. Левову частку на себе беруть комунальні служби щодо вивезення сміття, щодо його утилізації, а допомоги ми просто просимо, тому що об'єм роботи дуже великий. У роботу включили серйозно зараз муніципальну дружину екологічну інспекцію. Ми зараз ходимо, попереджаємо всіх, просимо, рекомендуємо, просто десь звертаємо увагу на порушення тих чи інших правил благоустрою і даємо терміни щодо усунення тих чи інших порушень. І люди, які вночі виносять сміття, створюють стихійні сміттєзвалища, які дозволяють собі з машини викинути пакет десь на тротуар, не проїхавши додаткових там 10 чи 100 метрів для того, щоб викинути його в контейнери для сміття, там вже будуть серйозні штрафні санкції. Тому що, мені здається, на цих людей вже ніякі уговори, ніякі пояснення вже діяти напевно, не допоможуть. То тут уже штрафи дуже серйозні, там від 340 для фізичних осіб і 850 для юридичних осіб і вище. Тобто це вже відчутно буде.